У багатьох селах нашої країни слово «кріт» викликає не усмішку, а зітхання. Ця маленька чорна тваринка, що більшість часу проводить під землею, може за короткий час перетворити рівну грядку чи акуратну газонну ділянку на цілий пагорбовий ландшафт. І хоч кріт сам по собі не є шкідником у звичному розумінні, бо не їсть коріння рослин, шкоди від нього чимало. Коли він риє свої ходи, то виштовхує землю назовні, оголює коріння, руйнує посіви, а подекуди навіть призводить до підсихання молодих саджанців. Особливо боляче бачити це тим, хто роками доглядав свою землю, вирівнював ділянку, садив газон або доглядав за молодим садом. Кріт – хитрий трудівник, він не сидить на місці, риє цілодобово, особливо в теплі пори року, коли земля м'яка і волога. Його хід може тягнутися на десятки метрів, і з одного кінця городу до іншого він з'являється за лічені години. Найчастіше оселяється там, де багата земля, черв'яки, личинки, комахи. Тому й трапляється, що чим кращий у вас ґрунт, тим більша ймовірність, що там поселиться кріт. От і виходить, що найпрацьовитіших господарів ці гості турбують найчастіше. Проблема крота для селянина не лише у зіпсованій грядці чи втраті врожаю, вона ще й у тому, що впіймати цю тварину надзвичайно складно. Вона чує і відчуває коливання землі краще, ніж будь-який інший звір. Якщо ви наближаєтесь, він уже знає. Якщо землю копнули не там, він піде в інший бік. Тому боротьба з кротом вимагає не стільки сили, скільки розуму, терпіння і спостережливості. Часто буває так, що люди починають війну з кротом без розуміння його звичок. Ставлять пастки навмання, труять димом чи заливають водою, а той тільки переходить на інше місце. І тоді здається, що він сміється з людини, піднімаючи нову купку землі біля вчорашньої. Саме тому важливо спершу зрозуміти, як живе кріт, чим керується, коли рухається своїми підземними шляхами. Лише тоді можна говорити про ефективне ловлення. Ловити крота треба не зі зла, а з необхідності. Він не ворог людині, але коли його діяльність шкодить господарству, то мусимо діяти. Найкраще це робити навесні або на початку літа, коли кріт найбільш активний. У цей час він облаштовує нові ходи, шукає місця з великою кількістю їжі і залишає сліди своєї присутності буквально скрізь. Якщо в цей період поставити пастку чи встановити спостереження, шанс успіху зростає в рази. Важливо розуміти, що кріт не живе сам по собі в кожному пагорбі.
Часто одна тварина може зробити десятки виходів на поверхню, створюючи враження, ніби їх багато. Тому перш ніж починати боротьбу, слід визначити, де проходить основний хід. Це головна артерія підземного міста крота, і саме через неї він рухається щодня. Досвідчені господарі кажуть: якщо знайти центральний хід, половина справи зроблена. Ще одна причина, чому ця тема така важлива, це шкода для садів і декоративних ділянок. У селах дедалі частіше люди прикрашають свої подвір'я газонами, висаджують декоративні кущі, і кротовини там виглядають як рани на шкірі. До того ж, кроти можуть підривати ґрунт під доріжками, підпорами парканів, а іноді й під фундаментами невеликих споруд. Тому ловити крота – це не просто боротьба за врожай, а й захист власної праці та краси двору. Для селян це ще й справа честі. Земля має бути доглянута, рівна, чиста. І якщо на ділянці з'являються кротовини, це, як кажуть старші, не до лиця господарю. Тож навіть ті, хто не дуже переймається врожаєм, усе одно прагнуть вивести непроханого гостя. Але важливо робити це розумно, не шкодячи ні собі, ні природі. Саме тому в цій доповіді ми поговоримо про справжні, перевірені часом способи, як упіймати крота швидко і напевно, без марних нервів і без шкоди для ґрунту. Адже досвід селян показує: якщо знати, що робиш, можна позбутися крота навіть за одну добу. Але спершу треба зрозуміти його хитрощі, звички і повадки, а тоді вже застосовувати практичні методи. Бо, як кажуть у народі, щоб піймати звіра, треба думати, як він. І саме з цього починається кожна справжня боротьба на землі. Коли мова заходить про те, як упіймати крота, головне не квапитись, а діяти з розумом. Бо тут важливий не лише інструмент, а й розуміння, як саме він працює. Є багато способів, але найкращі ті, що перевірені роками і засновані на поведінці самого звіра. Перш ніж розкладати пастки, треба знати, де саме кріт ходить, як рухається і коли. Тільки тоді кожна дія матиме сенс. Почнемо з головного – визначення активного ходу. Найчастіше господар бачить на городі купки землі, але не всі вони рівнозначні. Одні з них – це просто виходи на поверхню, коли кріт викидає зайву землю, інші – справжні дороги, якими він рухається щодня.
Щоб дізнатися, який із них головний, треба притоптати кілька свіжих насипів і спостерігати, де кріт відновить тунель, там і основний шлях. Саме туди і треба ставити пастку. Якщо через кілька годин чи добу знову підніметься земля, отже, ви знайшли потрібне місце. Другий крок – правильна підготовка землі. Не можна просто встромити пастку в першу ліпшу діру. Краще обережно розчистити вхід, вирівняти краї, щоб пастка стояла рівно і не було сторонніх запахів. Досвідчені ловці кажуть, що навіть запах металу або людських рук може насторожити крота. Тому радять натирати пастку землею або тримати її кілька годин просто на повітрі, щоб вона втратила свій новий запах. Дехто навіть використовує стару ганчірку, натерту землею, і протирає нею пристрій перед встановленням. Тепер про самі пастки. Є кілька видів, і кожна має свої переваги. Найпопулярніша – механічна пастка з пружиною. Вона спрацьовує, коли кріт торкається важеля або підкопує землю. Такі пастки продаються в магазинах або їх можна зробити власноруч. Її головна перевага – надійність і простота, але треба правильно встановити у центрі ходу, так, щоб кріт, просуваючись, неминуче торкнувся механізму. Не можна залишати її під кутом чи занадто глибоко, інакше він пройде повз. Ще один ефективний спосіб – трубообразна пастка. Вона схожа на невеликий відрізок труби, з обох боків якої стоять клапани. Коли кріт заходить усередину, клапан закривається, і він не може вибратися. Таку пастку легко зробити з пластикової пляшки або шматка труби. Перевага в тому, що тваринка залишається живою і її можна віднести подалі від саду. Гуманний спосіб, який цінують ті, хто не хоче шкодити живому створінню. Є й народний прийом, який діє на 100%, якщо правильно зробити. Треба взяти порожню 3-літрову банку, закопати її по вінця в землю просто в хід крота, залишивши отвір відкритим. Коли кріт рухається своїм тунелем, він падає в банку і не може вибратися, бо стінки слизькі. Цей метод старий, але на диво ефективний, особливо якщо знати, де саме поставити. Дехто навіть підсипає туди трохи вологої землі, щоб звір відчував себе спокійніше і не зміг стрибнути нагору. Також треба враховувати час доби. Найчастіше кроти активні вранці та ввечері, коли земля прохолодна. Якщо ви поставите пастку вдень, то шанс спрацювання менший. Найкраще рано вранці або перед заходом сонця, коли кріт виходить на прогулянку. І обов'язково перевіряти пастки не рідше, ніж двічі на добу, щоб не мучити звіра, якщо він потрапив живим.
Є ще поради щодо того, чого не слід робити. Наприклад, не варто заливати ходи водою чи бензином. По-перше, це небезпечно для ґрунту. Ви вбиваєте дощових черв'яків, які потрібні вашій землі. По-друге, кріт у більшості випадків просто встигне втекти або прорити новий хід. Такі методи лише марнують сили. Краще покластися на перевірені пастки або механічні засоби. Деякі господарі радять використовувати вібраційні або звукові відлякувачі. Вони працюють від батарейок і створюють шум, який не подобається кротам. Проте ефект від них різний. Якщо земля щільна і суха, звук поширюється слабко. Та й кріт може просто перейти в іншу частину ділянки. Тому ці пристрої більше підходять для профілактики, коли ви вже позбулися шкідника і хочете не допустити його повернення. Найважливіше в усій цій справі – терпіння. Один господар може впіймати крота за день, інший – за тиждень. Усе залежить від уважності. Треба щоранку обходити ділянку, дивитися, де з'явились нові купки, перевіряти пастки, не лінуватись. Бо кріт не сидить на місці, він завжди в русі. Але якщо діяти системно, не метушитись, а спокійно і розважливо, то результат гарантований. І ще одна дрібниця, про яку часто забувають. Після того, як ви впіймали крота, не залишайте старі ходи відкритими. Їх треба утрамбувати або засипати свіжою землею. Інакше через деякий час у них може поселитися новий. Земля не любить пустоти, а де порожньо, там знову з'явиться життя. Тож порядок у землі – це найкраща профілактика. Отже, основний секрет успіху не в кількості пасток, а в правильному підході. Знайдіть активний хід, поставте перевірену пастку, дотримуйтесь чистоти і тиші, і кріт обов'язково потрапить у ваші руки. Це не магія і не випадковість, а проста наука, заснована на спостереженні і повазі до природи. І той, хто вміє слухати землю, завжди знайде спосіб упіймати навіть найхитрішого крота. Колись у селах ловити крота було справжньою наукою. Не тому, що не було техніки, а тому, що кожен господар мав свої перевірені методи, і кожен вважав свій спосіб найкращим. У старших людей можна було почути безліч історій. Одні радили ставити пастки з дроту, інші казали, що треба перехитрити крота хитрістю, треті, що головне терпіння, бо кріт не дурень, відчуває, коли його шукають. Був у нашому селі дід на ім'я Семен. Люди казали, що він міг спіймати крота за ніч. Його секрет був простий. Спершу він 3 дні спостерігав, де кріт ходить, і лише потім ставив пастку. Казав: не можна лізти в землю, не знаючи, куди вона дихає.
Дід Семен користувався саморобними залізними пастками з дротом і пружиною, встановлював їх точно посеред активного ходу, обережно накривав землею, щоб не було щілин, і залишав на ніч. Майже завжди вранці вже мав результат. І, що цікаво, ніколи не заливав ходи водою, бо казав: землю мучиш і себе покараєш. Інший випадок розповідала баба Марфа, що жила на краю села. У неї кроти щороку підривали полуницю. Вона не хотіла їх убивати, тому ловила в банки. Знаходила свіжий хід, розширювала його трохи, вставляла трилітрову банку повінця і накривала дошкою, щоб не падало сміття. Через день-два кріт потрапляв у пастку, і баба відносила його на балку за кількасот метрів від дому. Казала: і вовки ситі, і вівці цілі. І справді, після того на її городі кроти не з'являлись по кілька місяців. Є й старі народні хитрощі, які дехто й досі застосовує. Наприклад, у старі часи люди втикали в кротові ходи гілочки бузини або рицини, казали, що запах цих рослин відлякує крота. Інші клали у ходи шматочки оселедця або часнику, теж через різкий запах. І хоч це не завжди допомагало, але часто кріт справді йшов геть. Ще один поширений спосіб – пляшки або жерстяні банки на кілках. Їх ставили так, щоб вітер дув у горловину, і вони видавали гудіння. Цей звук передавався землею і лякав тварину. Звичайно, старі методи не завжди ідеальні. Деякі лише відлякують крота на кілька днів, а потім він повертається. Але в цьому є народна мудрість. Якщо не хочеш нищити живе, створи йому умови, щоб він сам пішов. Тому багато господарів нині поєднують старі й нові способи. Наприклад, використовують механічні пастки, а навколо ділянки ставлять шумові пляшки чи вібраційні прилади. Так кріт не має спокою і залишає територію. Цікаво й те, що сучасні технології не завжди кращі. Один господар із сусіднього села купив дорогий ультразвуковий відлякувач. Поставив на городі, а через тиждень кріт з'явився просто біля самого приладу. І тоді чоловік зрозумів: найкращий пристрій – це розум і спостереження, бо жодна техніка не відчує землю так, як людина, яка живе з нею щодня. Ще варто згадати один старий метод, який нині мало хто практикує, але він заслуговує на увагу. Це водяний капкан. Робиться просто. Береться велика консервна банка або металеве відро, ставиться в хід під невеликим кутом і частково заповнюється водою. Кріт, потрапляючи в нього, не може вилізти, але вода не дає йому задихнутися. Потім його можна випустити подалі від дому. Такий спосіб часто використовували в господарствах, де тримали курей або кролів, щоб не застосовувати хімії.
Дехто у селі любить хвалитись своїм секретом. Один чоловік, наприклад, казав, що ставить у хід крота маленьку димову шашку з ганчірки, змоченої в дизпаливі. Але розумні господарі цього не радять, бо це шкодить землі, може зашкодити й самим людям. У таких випадках старші завжди казали: «Землю не пали, вона ж тебе годує». Є ще один цікавий приклад, коли крота ловлять не пасткою, а його ж поведінкою. Досвідчені ловці знають: якщо знайти головний тунель і вставити туди дерев'яну палицю, кріт через деякий час починає відновлювати свій хід. У цей момент треба просто бути поруч із лопатою, тоді його можна зловити вручну. Це потребує терпіння, але працює безвідмовно. Старі дядьки казали, що це навіть краще, ніж будь-яка пастка, бо ти переміг його розумом, а не залізом. У багатьох селах є своє негласне правило: якщо впіймав крота, винеси його живим за межі городу, бо, кажуть, убивати його гріх, він не ворог людині, а просто шукає їжу. У цьому є певна повага до природи, яка збереглась у селян. Вони знають, що все на землі має свій сенс. І навіть кріт, який риє ходи, розпушує ґрунт, робить його дихаючим. Але на городі для нього не місце. Отже, народна мудрість говорить: «Не поспішай карати, краще направ». І справді, коли людина підходить до справи з розумом і терпінням, вона завжди знайде спосіб зберегти лад у своєму господарстві. Тож і сьогодні, маючи сучасні засоби, не варто відмовлятися від старих перевірених порад, бо іноді найпростіше рішення і є найнадійніше. І якщо слухати землю, спостерігати і не поспішати, можна навчитися ловити крота не силою, а розумом, як це робили наші діди та прадіди. Підсумовуючи все сказане, можна твердо сказати: упіймати крота – справа не випадку, а розумного господарського підходу. Тут головне – уважність до землі, спостереження за її ознаками і терпіння. Кожен, хто живе на землі, знає: вона завжди дає підказку. Якщо бачиш свіжу купку землі, це не просто знак присутності звіра, це нагадування, що на твоїй ділянці є життя, рух і робота. І якщо діяти розумно, без поспіху, то впіймати крота можна без особливих труднощів. Перше, на що треба звернути увагу, це місце і час. Не варто ловити крота абияк. Потрібно знайти головний тунель, визначити, де він найчастіше рухається, і саме туди встановити пастку. Краще це робити рано вранці або надвечір, коли земля волога, а звір активний. Якщо ставити пастку вдень або після дощу, коли земля щільна й холодна, результат може бути слабший. Усе має свій час, і це правило старе, як сама земля.
Друге — чистота і тиша. Багато хто недооцінює, наскільки чутливий кріт. Він не бачить, але відчуває кожен крок, кожен запах. Тому руки треба вимити звичайною землею, а не милом, щоб не залишати сторонніх ароматів. Пастку натерти пилом або витримати на повітрі. І коли ставиш її, не треба стукати, шуміти чи копати лопатою поруч. Будь-який звук може насторожити крота. Це справа тонка, і хто ставиться до неї з повагою, той має успіх. Третє — не поспішай і не лінуйся. Ловля крота — це не гонитва, а спокійне спостереження. Якщо пастка не спрацювала сьогодні, не варто одразу переносити її в інше місце. Можливо, звір пішов обхідним шляхом і повернеться завтра. Терпіння тут головне, як казали старі люди: земля любить того, хто її слухає. І дійсно, коли господар не метушиться, а діє обдумано, результат завжди буде добрий. Також варто пам'ятати про безпеку й гуманність. Не треба вдаватися до шкідливих чи небезпечних засобів: бензину, отрут, диму. Вони не лише гублять тварину, а й шкодять ґрунту, вашим рослинам і навіть підземній воді. Земля не прощає такого ставлення. Краще використовувати прості перевірені засоби: механічну пастку, банку, трубу або інші безпечні варіанти. Якщо кріт потрапив живим, віднесіть його подалі – у поле, в яр або під лісосмугу. Там він знайде собі місце і більше не повернеться до вашого городу. Після того, як крота впіймано, не забувайте впорядкувати землю. Засипте старі ходи, утрамбуйте землю, полийте грядки. Це потрібно не лише для краси, а й щоб уникнути нових заселень. Коли земля рівна, доглянута, без пустот, кріт рідше повертається. Якщо залишити порожнечі, новий звір може прийти на те саме місце, бо знайде зручні підземні порожнини. А земля має бути щільною, спокійною, тоді вона не кличе непроханих гостей. Дуже важливо пам'ятати й про профілактику. Якщо хочете уникнути повторних візитів, можна час від часу ставити відлякувачі, прості пляшки на кілках, що гудуть від вітру, або сучасні пристрої, що створюють вібрації. Вони не шкодять землі, але підтримують спокій на ділянці. Деякі господарі садять по периметру грядок рослини з різким запахом: чорнобривці, часник, нарциси, календулу. Кажуть, кріт уникає таких місць, і навіть якщо це не на 100% перевірено, гірше точно не буде. Та ще й красиво виглядає.
Є ще одна порада, про яку часто забувають. Не залишайте на городі куп землі, старих коренів, сміття. Кроти люблять такі місця, бо там багато комах. Чиста ділянка – це теж захист, а чистота – половина господарського успіху. Старі казали: де порядок, там і кріт не живе. І це справді так. Кріт шукає місця спокою й темряви, а доглянута земля його відлякує. Коли вже вдалося впіймати крота, треба пам'ятати, що це не ворог, а частина природи. Не варто ставитись до нього з ненавистю. Він працює, як і ми, тільки під землею. І якщо вивести його з господарства розумно, не шкодячи землі, то вона віддячить врожаєм і спокоєм, бо земля жива, і вона відчуває, як з нею поводяться. Отже, якщо підсумувати всі поради, рецепт простий: уважність, терпіння, чистота і повага до природи. Саме ці чотири речі дають 100% результат. Не треба шукати хитрих способів чи чарівних засобів. Достатньо діяти з розумом і добрим серцем. Бо найефективніший спосіб ловити крота – це розуміння самої землі. І наостанок, як кажуть старі господарі, земля все бачить і все пам'ятає. Якщо ти працюєш з нею чесно, вона допоможе. Якщо турбуєш її обережно, вона відповість вдячністю. Тому ловити крота треба не з гнівом, а з повагою, бо той, хто знає мову землі, завжди буде мати лад і врожай, а кріт обійде його город стороною. І тоді серце буде спокійне, земля рівна, а врожай добрий, як і має бути в доброго господаря.